Так, добрий день. Я хочу з вами зараз не таро подивитись, а метафоричні карти. Тут такі в мене прикольні карти є, вони іноді мені допомагають теж зрозуміти, що треба, як треба. Тут просто про вас окремо зараз, що вам випаде, просто про себе подумайте. І далі буде в парі, так, що вам треба знати про ваші стосунки. Зараз про вас окремо подивимося, що вам вони підкажуть. Повний місяць неминучий як е, завершення. Все минає, нічого не вічне. Іноді головна краса ситуації в її завершенні. Угу. Навчися відпускати і пам'ятай, що кінець неминучий, як і початок. Попереду щось нове. Дуже крута карта, мені дуже подобається таке послання, воно і зрозуміле, так, і водночас таке воно і містичне. Тобто ви розумієте, що якщо треба піти і закрити якусь ситуацію, чи людину, з людиною закрити, так, чи піти від людини, чи просто вже поміняти своє життя, як ви хотіли, треба діяти тут і зараз, розширюйте своє так, сознання, розширюйте свої думки, відчувайте більше, розумійте, що вам треба тільки для вас. Що в парі у вас чекає, давайте наставлення. У, дивіться, яка карта, тут таке, таке цікаве. Так, без кохання це пуста розвага, але серед інших пустих розваг вона найкраща. Люби прояви, ага, люби прояви свого тіла, насолоджуйся ними, дозволяй собі ігри і все те, чого може захотіти велика дівчинка. Ну, мої любі, тут про дівчинку, але ви, якщо хлопці дивитесь, можете і на себе перекинути, так? Тобто це про що карта? Вона про те, що ви повинні навчитися відчувати своє тіло і, знову ж, свої бажання, не нав'язані суспільством. Ви повинні відчувати, чого хочете ви. Якщо вам хтось пропонує те, що вас якось внутрішньо відштовхує, ви розумієте, що ні, щось це не про мене, так, щось це мені не подобається, тому, будь ласка, ніколи не е, соглашайтесь на гірше, тобто на те, що ви не хочете, хоч щось вас, якщо смущає, все, не треба вам це. Коли ви розумієте, що це ваше, повірте, у вас навіть не буде сумнівів, так, не буде сумнівів, і це стосується усього, не тільки відносин, не тільки людей. І так, це стосується усього. Все, такі круті карти, мені вони дуже зайшли. І я вам бажаю розібратися з цими якимись питаннями, які вас турбують. Ви ж не просто так дивитесь таро, так, мій канал.
Якщо у вас е, турбують дуже такі якісь питання, в яких ви не можете все ж таки розібратися, будь ласка, пишіть мені, ми з вами розберемося сто відсотків, то буде ваш розклад. Можна один-два питання, це одна ціна, п'ятнадцять-двадцять питань, це інша ціна, але я з вами не можу, мені багато людей пишуть зустрітися вживу десь, побачитись, пробачте, ми в різних містах, і я, на жаль, так зараз не практикую, може, колись в майбутньому я б з задоволенням собі вийняла б якийсь кабінет і працювала з людьми з задоволенням. От, тому, якщо що, пишіть, мої контакти є під відео, та просто в месенджері пишіть мені. На все добре, не унивайте, все буде класно.